Після поранення Микола проходить протезування в полтавському підприємстві «Ортопед». Саме тут він отримає не лише якісний протез, а й підтримку, що допомагає триматися. Сили додають родина, побратими і віра в те, що життя триває. Вчасне протезування – це не просто медична процедура, це ключ до повернення активності, незалежності та нових мрій.
Мене звати Микола, мені 48. Перший день ще працював, а потім пішов у військкомат сам.
Добровільно.
Та я сам один жив, бо я після розлучення. А бувша дружина з дочкою виїхали в Польщу. Потім попав в 71-му штурмову. Ну і звідти вже поранення. На Сумщині майже рік часу стояли на кордоні. Потім під Куп'янськом.
Харківська область.
Та. Потім біля Золочева теж на кордоні стояли. А потім під Курахів перевели в 71-му. Пацана витягнув з-під обстрілу, надавав, як то кажуть, першу медичну. Ну і по нозі пройшлася куля. Ну, ми відходили, тому що ми мусили відходити, нам кинули запальничку на кришу. Почало горіти, то ми мусили відходити. І там пацана поранили, я його в укриття затягнув. А прийшлося кликати по допомогу, наші через дорогу стояли. Ну, то куля прилетіла по нозі. Коли не звернув увагу, а потім, коли впівіха в локоть прилетіла, то так ніби хто палкою вдарив, не дуже сильно. Так, потім в Дніпро перевели, ну, привезли нас в лікарню в Дніпро, 2 дня в Дніпрі в лікарні полежав, тоді на Ровенщину, там полежав більше як місяць часу. Я під час війни одружився. Та вона волонтерством займалася і так познайомилася. Ну, не дружина, просто по рекавері там хлопці лежали, порадили, що є така можливість. Та й доробити ремонт в Полтаві і вдома. Дочку зустріти, вона от скоро має приїхати з Польщі. Теж сісти за руль, згадати ті навички, бо давно за рулем не був. Ну і забезпечувати сім'ю. Протез полегшує, хоч частково, але полегшує там пересування, якісь маніпуляції там руками, ногами. Це, я думаю, що треба. На то і вижили, щоб далі продовжувати жити, а не опускати руки.